Невидимі рани війни, Пе Те Ес Ер, життя до і після. Вперше у Полтаві провели психологічний форум, присвячений проблемам посттравматичного стресового розладу. Для відкритого спілкування до обласного центру запросили фахівців та експертів, які навчалися за кордоном та мають досвід роботи із військовослужбовцями. Доєдналися до форуму представники галузей медицини, освіти, соцзахисту та обласної влади, щоб розглянути цю проблему з різних боків.
Сьогодні фахівці, причому одні з найкращих фахівців психіатрії, психології, патопсихіатрії, розкажуть, які існують на сьогодні практики, як з цим явищем співіснувати, долати ці кризові явища в суспільстві, при спілкуванні з окремими категоріями і долати оцей рівень травматичності в суспільстві. Тому, відповідно, ми запросили всіх зацікавлених осіб. Тут і депутати, і науковці, і тренери, і ну, самі-самі різні категорії. Внутрішньо переміщені особи також.
Дізнатися про те, що в людини Пе Те Ес Ер можна по п'яти запитаннях, які розробили в Америці, говорить патофізіолог Віктор Досенко. Якщо ви часто відчуваєте відмежованість, самотність, мучать нічні жахи, нерідко виникають сумні думки про подію, є сором, провина за участь у травматичній події, чи ви звинувачуєте когось у цій ситуації, варто звернутися до психолога, додає Віктор Досенко.
Не всі рани помітні, і це про Пе Те Ес Ер. Тобто людині може бути жодної подряпинки, ніяких ушкоджень, ніяких поранень, все ціленьке, а ушкоджена центральна нервова система, порушена психіка, і людина може і не поскаржитися, і не зрозуміти, що з нею, і не звернеться до лікаря, а захворювання буде прогресувати. І от для того, щоб це не допустити, потрібна обізнаність, потрібен спокійний, науковий, критичний погляд на цю проблему і проведення відповідних заходів.
Бере участь у форумі психолог Марта Ковальова. Вона працює з підлітками та запевняє, під час війни це особлива категорія, яка потребує підтримки дорослих. Тому, щоб у молодої людини був здоровий психоемоційний стан, поруч має бути спокійний, відповідальний дорослий.
Бо якщо батьки, мама, тато чи хтось, хто відповідає за цю дитину чи підлітка, має спокій, впевненість, дати дитині розуміння того, що є стабільність певна поруч. Це як превентивні міри до того, що дитина буде легше переживати ті стресові ситуації, які зараз у нас в країні тривають весь час.
Під час форуму виступили і депутати різних рівнів. Вони зазначили, що в умовах війни турбота про психічне здоров'я набуває ще більш важливого значення. І про Пе Те Ес Ер потрібно не тільки говорити, а й намагатися комплексно підходити до його подолання.
Наша мета – відкритий діалог, де кожен може поділитися власним досвідом і отримувати відповіді на всі запитання.
Ми хочемо розглянути проблему зі всіх сторін і от відкрито сьогодні поговорити.
Посттравматичний стресовий розлад – це те питання, яке хвилює на сьогодні кожного з нас, бо ми живемо в тій ситуації, виходить, да, в ситуації війни. І е, у нас всередині це може бути, ми можемо не розуміти навіть, що е, цей розлад є. От багато хто виходить, відчуває це і потребує допомоги. Тому ми маємо знаходити рішення, як з цим жити, як допомагати таким людям і як адаптувати їх до звичайних умов життя.
Учасниками форуму стало близько ста тридцяти осіб. Отримані знання вони планують застосувати у практичній роботі.